Ворожі обстріли нашого міста зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню, на жаль, не припиняються. В день 4 січня і вночі 5 січня окупанти гатили по мирним кварталам. Через це більше 20 приватних будинків зазнали пошкоджень. Цей будинок потрапив під обстріл вже втретє. Його дах було відремонтовано за кошти з місцевого бюджету. Наразі будинок знову зазнав пошкоджень, і власникам знову надали допомогу будівельними матеріалами та залучили до виконання робіт фахівців. Взагалі всі нікопольці, чиє житло постраждало через атаки агресора, повинні отримувати допомогу від міста якнайшвидше. Таке завдання поставив перед комунальниками міський голова Олександр Саюк. Отже, людям оперативно надали набори будівельних матеріалів для ліквідації наслідків обстрілів. Бригади накривають банерами розбиті дахи, щоб до будинків не потрапила дощова вода. Крім того, комунальники прибирають та вивозять уламки.
Ну, рознесло хату, воно все рознесло. І тепер де хочеш, там і живи. Приїхали комунальна служба, привезли будівельні матеріали. Быстро все. Зараз приїдуть, мусор будуть вивозити. Хлопці вже воно працюють. Працюють, все допомагають. Я благодарна, що все ж таки ми не залишилися самі з таким горем. Спасибо большое і меру, і всім комунальщикам.
Дали мне стройматериалы, дали бригаду, сейчас хлопцы занимаются, прибивают баннер по той причине, что шифер сейчас накрывать бессмысленно, так как у нас идет обстрелы постоянно. Город помог, все выдали, и баннеры выдали, и доски выдали, и OSB выдали, и гвозди выдали. Ну, в то же время, конечно, спасибо большое за бригаду. Большое спасибо за помощь.